Всім привіт! Іноді виникає необхідність створити гру, в яку можна пограти на планшеті чи телефоні. У цьому відео ви дізнаєтеся, як додати таке керування у Scratch. Для початку ми намалюємо іконку телефону. А тепер додамо до телефона образ із включеним екраном. Сірий екран підпишемо викл, а зелений включено. Далі ми дамо йому назву та виставимо невеликі розміри. Цей телефончик буде кнопкою, яка включатиме та виключатиме інші кнопки. Для цього ми зараз перейдемо на програмування. Код. Керувати включенням та виключенням ми будемо за допомогою змінної. Змінні. Створити телефон. Події, коли натиснуто старт. Змінні. Надати телефон. Значення ні. Спочатку телефон у нас буде виключений. Керування завжди, якщо інакше. Оператори дорівнює, змінні. Якщо телефон у нас дорівнює ні, то переходимо у вигляд, змінити образ на виключено. В інакшому випадку у нас буде включено. Далі потрібно створити скрипти для натискання по телефону. Події, коли спрайт натиснуто, керування, якщо інакше. Якщо телефон дорівнює ні, то переходимо у змінні, надати телефон значення так. В інакшому випадку ми надаємо йому значення ні. Тобто, якщо телефон був виключений, то він включиться, в інакшому випадку він виключиться. А тепер створимо самі кнопки для керування. Я візьму кнопку із бібліотеки об'єктів і налаштуємо їй зовнішній вигляд.
Ця кнопка означатиме рух ліворуч, тому так я її і підпишу. Далі виставляємо її внизу сцени. І тепер ми її запрограмуємо. Переходимо в код, події, коли натиснуто старт, керування, завжди, якщо інакше, оператори дорівнює, змінні. Якщо телефон дорівнює так, то вигляд ми показуємо кнопку. В інакшому випадку ми її будемо ховати. І дивимося, що у нас вийшло. Тепер потрібно налаштувати процес натискання по кнопці. Я переходжу на кнопку, події, коли спрайт натиснуто, оповістити, нове повідомлення, рухатися ліворуч. Також змінну телефон ми можемо заховати, а наш головний герой мусить отримувати це повідомлення. Я переходжу на його скрипти, події, коли я отримую рухатися ліворуч, керування, повторити десять разів, рух, змінити X на мінус два. Також в цей момент ми будемо змінювати йому образи, вигляд, наступний образ. І перевіряємо, що у нас вийшло. Ми на головному героєві можемо налаштувати відразу всі чотири кнопки. Для цього я дублюю створений скрипт. Ми так само створимо рухатися праворуч. Нове повідомлення. Але праворуч ми будемо змінювати X не на мінус два, а на два. Також зробимо повідомлення, щоб рухатися вниз та вгору. Для цього ми будемо змінювати Y. Змінити Y, Щоб рухатися вниз, ми Y будемо змінювати на мінус два, а вгору на плюс два. Тепер залишилося додати тільки інші кнопки. Я дублюю ту кнопку, що у нас була знизу, та зміню у неї напрям стрілки в образах. Нам залишається тільки замінити скрипти всередині кнопок. Я переходжу в код, праворуч, коли натиснуто спрайт, рухатися праворуч, тепер вгору, рухатися вгору, вниз, рухатися вниз. І перевіряємо, що у нас вийшло. Також для всіх кнопок нам потрібно зробити, щоб вони завжди були на передньому плані. Я переходжу на телефон, вигляд, помістити на передній план, ліворуч. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.